Я уже тринадцять років ходжу коридорами цієї школи. Тринадцять років. Мало для вічності, але дуже багато для людського життя. Кожен куточок цієї будівлі сповнений для мене спогадами. Але якось раптово ловлю себе на думку, що кожний мій спогад пов'язаний з вами. Ось цю риночку ви розбили, коли гралися. А ось цей вазон, пам'ятаєте, як ми садили його разом? Ось з цього вікна ви виглядали мене, та я виглядала вас, коли ви були в молодших класах. А ось на цих диванах ви проводили мудрі бесіди про життя. А ось моя гордість, мої відмінники. Тут, саме тут, у цих коридорах, у цих кабінетах, у цих класах, у цих стінах ви всі доводили свої думки, становилася ваша особистість, ви ставали вами. Я звикла. Звикла до того, що ця школа повниться вашими голосами, до того, що кожний свій день починаю з ваших проблем, до вашого щирого галасу. Я полюбила вас, та по-другому і бути не може. І серед усього цього галасу, і серед усієї всієї біготні раптом стане тихо. Не віриться. Не віриться, що лише пам'ять про вас гулятиме цими коридорами у тиші моїх власних спогадів. Так, ви мусите летіти. Таке життя. Ви підете, а я виглядатиму вас із того вікна, з якого колись ви виглядали мене. Пам'ятайте школу. Зупиніть мить на цім кадрі і у своєму серці, щоб потім через п'ятдесят років ви могли повернутися у своє сімдесятиріччя. Моя лебедина пісня, цей уривок спогаду для вас, дорогі діти. Запрошую тебе, дорогий мій випускнику, у кіну мить, що стане спогадом. Адже час пливе і пливе, наче вічний невпинний потік, повторяється все, все, і ніщо неповторне. Повір, вперед, у неповторність життя. Від школи, як від лагідної мами, в життя доросле, в зоряну блакить, одинадцятий клас мій журавлями, назустріч сонцю впевнено летить. Я все, що знала, дала вам дорогу, знання, уміння і душі тепло, щоб з часом крокували тільки в ногу, й провалля на маршруті не було. Щоби здійснились дивні ваші мрії, неначе пісня склалося життя, щоб не згубили віри і надії, і не стало у коханні вороття.
Стоїть на злеті клин мій журавлинний, щоб горизонт розрізати крилом. Нехай в житті удача вас не кине, не у великім ділі, не в малім.